Всеукраїнський фестиваль науки і робототехніки «ROBOTERRA. Майбутнє України у твоїх руках» став успішним та багатим на визнання і перемоги для учнів Балтського ліцею номер два. Фестиваль проходив у Черкасах та об'єднав понад двісті учасників зі всієї України. Головна мета зустрічі – допомогти дітям побачити світ досліджень та інновацій. Цьогоріч фестиваль присвятили відбудові країни після перемоги. Пройшов він за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Японії. Пишається своїми юними новаторами та конструкторами і вчителька Наталія Калініна, бо її учні Нікіта та Діма впевнено заявили про свої здібності на всеукраїнському рівні.
Учасників було всього двісті чотирнадцять, тренерів шістдесят два і навчальних закладів з різних областей України тридцять чотири. Але це було присутньо, зареєстровано було ще більше. Та, на жаль, нічна е, повітряна тривога завадила деяким приїхати, бо ну, тоді майже всю ніч була тривога, о п'ятій чи о шостій був тільки відбій ранку. Захід мав на меті е, залучити дітей до науки та робототехніки, а також допомогти їм побачити світ досліджень та інновацій. Він присвячений відбудові України після перемоги, що вимагає від усіх нас максимальних зусиль. Фестиваль організовано за підтримкою ЮНІСЕФ та уряду Японії. З мого класу брали участь два учні – Паровик Нікіта та Вознюк Дмитро. Відповідно, ми взяли собі такі Нікі Дімас і Нікітос. Вони були ну, маленькими учасниками і яскравою фішкою. Нас завжди <laughs> там навіть жартували: «О, Дімас, а де Нікітос? О, Нікітос, а де Дімас?» Тобто вони були ніби єдине щось таке ціле і спільне. Але насправді вони брали участь зовсім в різних номінаціях. Нікітка змагався в номінації «Архітектура. Менша група». Це конкурс для дітей, які захоплюються Лего. І вони мали сконструювати школу своєї мрії, тобто школу майбутнього. При цьому треба було дотримуватись абсолютно усіх архітектурних норм. І масштаб, і пропорції, і все-все-все інше. Ну, з Нікітою ми посіли третє місце призове, маємо грамоту, цінні подарунки та відзнаку «Архітектура дві тисячі двадцять чотири». Дмитрик же змагався в конкурсі відеороликів. Цей конкурс передбачав зйомку короткого мотиваційного відеоролика, або ми їх ще називаємо як соціальна реклама. І згідно, ну, зазначеної теми. Цей ролик мав на меті виявлення творчого потенціалу молодих людей. Основна місія була виділити проблему, розкрити її сутність та мотивувати суспільство до вирішення цієї проблеми. З Дмитриком нам було важче, бо тут було більше тридцяти учасників змагалося, відповідно, більше тридцяти роликів.
Е, Отож, е, ми маємо просто сертифікат учасника, але нашу душу тішить те, що від третього місця нас віддаляє всього три маленьких бали. Тобто учасник, який посів третє місце, має сімдесят три бали, а ми з Дмитриком набрали сімдесят балів. Отож ми тішимося і сподіваємося, що надалі нам повезе ще більше і краще.
Наталія Калініна розповідає, охочих займатися робототехнікою з кожним разом стає все більше, надихає дітей участь у конкурсах та можливість втілювати в життя свої конструкторські задумки. Впевнена, в подальшому їх усіх чекає успіх, як і нинішніх учасників всеукраїнського фестивалю.
У вересні було оголошено на загал, на клас, я оголосила, хто має бажання взяти участь в створенні саме минулого вашого ролика, так, сцена майбутнього. Команда передбачала там шість учасників, але виявило бажання дванадцятеро, отож я сприяла тому, щоб всі, хто виявив бажання, змагалися. Після того, як ми запустились, почали працювати, ще деякі учні кажуть, а ми теж хочемо, ми теж хочемо, але вже не можна було їх залучити. І ми почали шукати якісь інші ем, конкурси, де б дітки, ну, аби не відбити бажання і охоту в них на початку само. Ми дізналися, що сюди, саме куди, куди їздить наша команда Bit Sapiens в Черкаси, можна випробовувати з діток із семи років. Отож ми розглянули таку пропозицію. Дмитр, Дмитрик у нас дуже емоційний, і ми з ним вирішили, що ми знімемо відеоролик. Ну, ми спробували, і в нас вийшло.
Привіт, я Дімас, навчатися вже другий воєнний рік. Кожен раз, коли я спускаюся в підвал, бомбосховище, в голові крутиться одне і те ж знов. Не встигли дописати, дочитати, доліпити. Немає настрою. За що нам усе це? Вже б краще сьогодні спали вдома і не навчались. Хто і кого намагається перемогти? Коли страждають люди, діти, навчальний процес. Звичайно ж, в сховищі моєї школи враховані усі умови. Світло, тепло, вода, туалет, інтернет. Але так не у всіх. Та я не про це, я про час можливостей та години безпе- безперервної старанної роботи. А і всі діти України хочуть бути незалежним, хочу багато заробляти, хочу подорожувати. А для цього мені варто навчатися багато, старанно і стабільно. Шановні дорослі меценати і просто небайдужі люди. Об'єднання активістів та громадські ініціативи. Звертаюсь до вас із проханням. Сьогодні, незважаючи ні на що, ми починаємо будувати різні захисні споруди. Будувати так, як ніколи раніше.
Вдень і вночі для країни всі разом. Ми будуємо їх зручними, ми комфортними, сучасними та багатофункціональними. Вірю в швидку перемогу. Аби в мирні часи вони не були забиті мотлохом та непотребом, а змогли слугувати як навчальні тири, спортивні зали, місце для розваг та відпочинку. А наша дитяча справа – це підлаштовувати їх під себе, оформити казковими інсталяціями, запросити героїв на наповнити позитивом і життям. І ось до діла. Було нелегко. Говорили, що не вийде, не вистачить сил, терпіння і фінансів. Так, легко не буде. Життя змінювати завжди важко. Та якщо є мета, то обмежень не існує. Привіт! Я Дімас. Навчається вже другий воєнний рік. Хто і кого намагається перемогти, коли люди, діти, навчальний процес. І мені спало на думку, а що якби по всій Україні почали саме розбудовувати та перебудовувати різні захисні споруди, аби в мирні часи вони не були забиті мотлохом, аби в мирні часи вони змогли слугувати навчальні тири, спортивні зали, музеї, місце для розваг та відпочинку. Своїми думками я поділився з учителькою та й мамою. І вони мені запропонували звернутися до спільноти через мотиваційний ролик. Робота закипіла. Наталія Анатоліївна монтувала сюжет. Звичайно, я сам би не впорався, бо мені вже сім років. Коли Наталія Анатоліївна виставила наш ролик у Фейсбук, мені зателефонував товариш з іншої школи і сказав, що в мене крута ідея, це дуже приємно. Мені сподобалось, що я побував в іншому місті. Я завжди мріяв о цьому. Я отримав бутилочку, сертифікат і солодощі.
Тема проекту «Школа моєї мрії». Отож я ні до чого не прив'язуюся. Ні до фінансування, ні до розмірів. Поїхали. Як в будь-якій конструкції в моїй школі є головний вхід. Ми потрапляємо на перший поверх і крокуємо праворуч, бо там знаходиться найголовніший елемент – це басейн. Бо басейн в школі – це круто. Ми з тренером з'ясували, що для загальноосвітніх навчальних закладів передбачається басейн Не менше двадцять п'ять на вісім метрів. Усе, що ми е, будували, обирали з розрахунку один метр дорівнює один сантиметр. Отож, якщо ви візьмете лінійку, то побачите, що мій басейн має розміри двадцять п'ять на вісім сантиметрів. Звичайно ж, існують і тренувальні вишки для стрибків. Через коридор ми потрапляємо у окремі просторі роздягалки для хлопчиків та дівчат з лавками та шафами для особистих речей. Тут же є і запасний вихід зі школи. Безпека передусім. Повертаємося у хол і продовжуємо екскурсію. Комфортна туалетна кімната з, з рукомийником скромно сховалася у закутку. Далі тренажерна зала, встановивши баскетбольне кільце, бігову доріжку та велотренажер, ми без проблем можемо розвивати усі види м'язів. Здоров'я людини – це не лише спорт, а ще й здорове харчування. Запрошую вас відвідати шкільну їдальню. Тут є місце для миття рук, буфет, кав'ярня, місце для видачі основних страв, а також, що вважаю особливістю, вихід на задній двір та площадка для відпочинку та перекусу на свіжому повітрі. Цей же вихід у випадку надзвичайного стану може слугувати як запасний для евакуації. А переглянемо з вами декілька прикладів навчальних кабінетів. Але хочу зауважити, що другий і навіть третій поверх на, над басейном е, З тренажерною залою, їдальнею та холом, що становить більше ніж тисяча шістсот квадратних метрів, можуть складатися повністю із кабінетів для загальноосвітньої школи. Хочу звернути вашу увагу на особливі кабінети, яких поки що немає в наших школах. І так, праворуч від центрального входу є невеличка творча майстерня з, з ящиком для інструментів. Ліворуч музична студія з музичними пристроями, підсилювачами та іншими інструментами. Також на першому поверсі ви можете побачити дослідницьку лабораторію. Тут є усе необхідне для проведення дослідів з хімії, фізики та біології. Ну що, піднімаємося на другий поверх. Тут теж фішка, яку ми не, не зустрінемо в звичайній школі. Це театральна студія з великою сценою та глядацькою залою. Я можу ще довго і багато розповідати про школу моєї мрії, та варто дотримуватися регламенту. Хочу лише звернути вашу увагу, що скрізь багато рослин та енергозабезпечення здійснюється завдяки вітряку та сонячних батарей. Дякую за увагу.
Шкільна команда «Бітсапіенс» підкорила всеукраїнський фестиваль робототехніки «ROBOTERRA». Завдяки своїм вмінням і конструкторським здібностям юні умільці стали абсолютними переможцями організованого фестивалю. Радіють і тренери, і учні. Та залюбки показують змодельованих власноруч роботів. Та роботи не прості, а ті, які в перспективі зможуть виконувати важливі місії для відбудови та повернення безпеки Україні після перемоги, розповідають учасники.
Доля буває чорною й білою, та ми усі об'єднані силою. Душу не знищить шабля з рапірою, бо ми усі об'єднані вірою.
Шляхи бувають довгими і складними, люди бувають добрими або злими. Наш дух не погасили найсильніші зливи, бо лиш від нас залежить, чи життя щасливе.
Ми знаємо, що Україна має три основні проблеми на фронті: нестача снарядів, поповнення резервів та ракетні удари.
Отже, ми пропонуємо рішення даної проблеми, а саме покращення ведення бойових дій на фронті за допомогою робота-снайпера, зберігаючи життя і здоров'я наших захисників.
Тому ми спроєктували та сконструювали базову модель робота-снайпера, для яка може використовуватися в гуманітарних цілях, таких як транспортування їжі або медикаментів, так і використовуватися на фронті для здійснювання пострілів.
Зовні конструкція нагадує пташку, адже слово «снайпер» походить від назви дрібної та швидкої пташки – бекоса, з англійської «snipe». Для неї дуже складно полювати, тому тих, кому це вдавалося, назвали снайперами.
Тому ми зараз вам продемонструємо, як вона працює. Її можна увімкнути за допомогою датчику, і він буде стріляти, або якщо побачить ціль за допомогою своїх очей, наприклад.
Основні переваги робота-снайпера – це простота транспортування, простота збірки, компактність та легкість і безпека у використанні.
Маємо надію, що в майбутньому цей проєкт зможе стати корисним і стане у нагоді нашим захисникам. Віримо, що буде перемога, настане мир, і роботи-снайпери будуть лише охороняти наші кордони та не здійснювати постріли в Україні.
Слава Україні!
Весна – це завжди радість. Сніг тане, сонечко світить, прокидається перша зелень. Весело дзюрчать струмки. З приходом весни хочеться більше часу проводитись на вулиці.
Але з першими квітами та зеленню з-під снігу з'являються небезпечні гості – вибухонебезпечні предмети.
Вибухонебезпечні предмети. Ще триває війна, і після нашої перемоги, в яку ми віримо, роботи для саперів вистачить ще на декілька, декілька десятиліть. Отже, після звільнення окупованих територій міни та боєприпаси, що не розірвалися, становлять велику небезпеку.
Через це виникає необхідність у збільшенні кількості професійних саперів або використанні роботів, які здатні виконувати завдання непосильні для людини, адже вони не знають втоми, не відчувають болю.
Розуміємо, наскільки зараз треба долучитися до цієї справи. Отже, наша команда пропонує вашій увазі мобільного робота HelpSapper. До речі, колегу пса Патрона, який буде допомагати нашим саперам визначати місце розташування вибухонебезпечних предметів.
Ми зараз його продемонструємо.
Наш робот має броньований корпус, здатний витримати непередбачені умови. Він мобільний, простий в управлінні, відносно низька вартість. Спром- е, Спроможний долати перешкоди за рахунок гусеничної шасі. Невелика вага.
Міношукач здійснює сканування траєкторії за допомогою маніпулятора під час руху робота по мінному полю. Після виявлення вибухонебезпечних предметів робот сигналізує та на дисплеї відображаються координати, які далі передаються саперам. Орієнтуючись на ці мітки, сапери завершують процес розміновування. Міношукач налаштований так на металевий, так і на пластиковий корпус міни. Ми, номінація О Е стартапів, зайняли перше місце.
Ну, по-перше, мені сподобалось те, що ми виграли і зайняли перше місце, і ми абсолютні переможці.
В майбутньому я, я вважаю, що я можу скласти роботів, які будуть допомагати людям. А також я хочу скласти для моєї сім'ї робота, робота-садівника, який буде допомагати моїм, моїй сім'ї вирощувати насіння, яким буду продавати.
Ми у номінації «Відеоролик» отримали суддівську відзнаку і хочемо розповісти про наш відеоролик.
сімсот п'ятдесят сім днів повномасштабної війни. Ми продовжуємо справлятися з тривогою та горем, повним переломом дитинства. Але поряд з фізичним ворогом існує ще один, на перший погляд непомітний, але дуже підступний та небезпечний. Це інформаційна війна, мета якої – досягнення контролю та залякування користувачів мережі.
Інформаційна війна. Для цього використовуються технології, маніпуляція свідомістю, замовчування, замовчування інформації, підміна фактів.
Приблизно вісімдесят два відсотки українців користуються інтернетом, тому у складні для нашої країни часи потрібно захищати себе не лише фізично, а й інформаційно, адже всесвітня мережа може нести загрозу здоров'ю – фізичному, ментальному та соціальному.
В умовах війни, де активно діє інформаційний фронт, найпоширенішою загрозою є фейк, ефективний спосіб маніпуляції свідомістю, тому даний відеоролик є дуже актуальним. Ми дуже пишаємося, що наша команда вдруге е, змогли позмагатися у цьому фестивалі. Ми отримали дуже неймовірні емоції. Організація була на вищому рівні і жоден учасник не залишився без подарунка.
Е, драйв, позитивні емоції, чудові подарунки. Так як учасників було дуже багато, тому конкурс проводився у два тури з трьох е, команд.
З нетерпінням чекаємо, щоб наступний раз прийняти знову участь і будемо більш серйозно готуватись.
Да, Віталій, малих везу, давай, пока. Так, дітки, усі зі шко- до школи зібралися?
Так.
Всі портфельчики зібрали?
Так.
Що у нас сьогодні за уроки будуть?
Мистецтво і математика.
Англійська, там географія.
Ну, да.
Сонечко, що тобі за повідомлення прийшло?
Не знаю, від якогось невідомого номера.
Ні в якому разі йому не відповідай.
Ви бачили, прийшов сигнал повітряної тривоги.
Дуже багато ракет злетіло.
Вам також це прийшло?
Мені це прийшло, тільки я відкрив офіційні джерела, тут нічого немає, це фейк.
Фейк – це спосіб подання неправдивої інформації та маніпуляції. До того ж, це мета призвести аудиторію до виконання якихось дій та думок, які потрібні маніпулятору.
А ось вам наочний приклад.
До чого може довести звичайний фейк? Тепер розглянемо способи, як уникнути фейку.
Як ж уникнути фейку?
Щоб перевірити якість інтернет-джерела, потрібно його проаналізувати, задаючи собі такі запитання. А які ж запитання потрібно проаналізувати?
Ну, по-перше, треба дізнатися, хто автор цього джерела, чи автор посилається на якісь публікації, як джерела наведених ним фактів, і наскільки ж е, авторитетним є автор цих публікацій.
Перевіряй інформацію щонайменше у трьох джерелах. Стеж, щоб ці сайти не були клонами.
Знайди авторитетних експертів, будь обережним з порадами, які стосуються твого життя або здоров'я.
Звернись до автора особисто, попроси додаткові дані або документи.
Порівнюй інформацію вже відомих для тебе та надійних джерелах.
Інформовані, отже, озброєні.
Якщо чесно, ми, гурток BitSapiens, вже не перший раз приймаємо участь в таких змаганнях. Але цього року ми перший раз взяли участь саме в цій номінації. Якщо чесно, коли я їхав на змагання, то було дуже цікаво, мене переповнювала цікавість, адже я не знав, куди я їду. Ми знали основні наші завдання на цьому квесті, але ми не знали, що там і як.
І я можу гордо сказати, що, прийнявши участь в цій номінації е, перший раз, ми зайняли дуже добрі результати.
Я приймав в цьому конкурсі участь не вперше. Я їздив ще в минулому році, ну, в- ну в дистанційному сумо вперше. Я, з- я, по- в мене дуже багато вражень. Я побачив дуже багато різних роботів, знайшов собі друзів. Я змагався з трьома р- суперник. Мій робот змагався з трьома суперниками і зайняв не, не дуже плохі результати. Я зрозумів, що потрібно робота строїти низьким і щоб він був дуже міцний, щоб зайняти дуже гарні результати. Дуже багато вражень за того, що там зробили дитяче дозвілля, там була віртуальна реальність та багато всього ще. Ми бачимо робота е, блок Е В три, який мозок нашого робота, два середніх мотора та багато інших деталей. Один, два, три, сумо.
Один, два, три, сумо!
Уже стало доброю традицією, що наша команда щороку приймає участь в різних конкурсах і фестивалях. І цього року ми брали участь в Черкаському фестивалі «ROBOTERRA», який розширив свої кордони і вже став всеукраїнським. На цей фестиваль з'їхалось тридцять команд із тридцяти семи навчальних закладів. Нас вразила чудова організація цього фестивалю. Жодна дитина не залишилась поза увагою. Були мотиваційні призи, нагороди, кожна дитина перебувала на сцені, дозвілля організували. Ну, масштаб, звичайно, ці, цього конкурсу великий, і ми так розуміємо, що в планах і ще більший він буде, тому що ми бачили ті області, ті команди, які не були в минулому році, а в цьому році було ще більше. Це із Львів, Львівської області, Полтавської, Дніпропетровської, Запорізької, з Одещини, да, і Рівенська область.
Рівенська. Рівенська область, так. Да. Саме для нас приємне те, що наші дітки дуже-дуже гарно виступили. Тільки в цьому році ми змогли побачити таблицю результатів. Якщо в минулому році ми знали, що у нас дітки переможці, але таблиці результатів ми не бачили. В цьому році ми змогли побачити наші результати. Дуже приємно, що команда стала абсолютним переможцем, тобто зайняла перше місце на такому фестивалі, як сказав вже Інна Володимирівна, на всеукраїнському фестивалі робототехніки. Дуже приємно, що коли ми приїхали в Черкаси і перед нами виступав директор департаменту освіти, то він сказав, що ви завітали в столицю робототехніки України, тому що в Черкасах кожна десята школа забезпечена робототехнікою. На превеликий жаль, Одеська область про це сказати не може. Наскільки ми знаємо, що тільки в школах, це у нас є, в нашій школі є така робототехніка саме, майстром Е В три.
І в педучилищах, в інших закладах ми, наприклад, не знаємо, в кого є ще в Одеській області. А от в Черкасах кожна десята. Тому ми розуміли, які в нас серйозні суперники. І коли наші дітки показували результати, велика-велика гордість за них. Вони в нас самі найкращі, молодці.